Здоров, народ! Такий формат, як ігрові обзори, пойобаний життям, прям як Жигуль мого баті. Особливо це стосується обзорів на все можливі ММОшки. Тут більш актуальні саме гайди, тому в цьому відео перша половина буде в якості огляду, для тих, кому цей формат ще заходить, а інша частина буде складатися з моїх порад новачкам, завдяки яким ви станете навіть крутіше за Яна Майкла Вінсента. Перше, про що треба сказати одразу, я не збираюся по 10 разів казати, що тут для комфортної гри потрібен певний рівень прокачки, ну хіба що пару разів. Оскільки це порт на ПК гри для мобілки, а всі ми знаємо, для чого потрібні мобільні ігри.
Увага, двері зачиняються, наступна станція.
Тому тримаємо в голові цей факт. Оскільки китайози пиздять не тільки смартфони, а й ігри, я зіштовхнувся з такою проблемою, що оглядів на лутер-шутер від Мавроді 21-го сторіччя Нікіти Буянова вже дуже багато. А пересказувати відео з описом механік технодемки під назвою Escape from Tarkov я не хочу. Тому зосереджусь на моментах якісної різниці між цими двома іграми. Ну, по-перше, Lost Light – це безкоштовний проект, і це вносить свої корективи у модель викачування бабла. Ні, pay to win я тут не помітив. Максимум це шкурки, якісь одноразові бонуси, які ви просрете в першому ж бою. В таких іграх тащить система задрот to win. В цьому плані Lost Light здивував навіть такого стріляного горобця, як ваш покірний слуга. Щоб ви розуміли, я проводив багато часу у такій грінділці, як Warframe. Це я до чого? Lost Light з'їдає неймовірну кількість часу. Я ефективно в неї рубився тільки по причині наявності самосвалу вільного часу. Схема приблизно така. Ви десь 2-3 години задротите і після того, як нафармите бабки на шмот, можете пограти десь хвилин 15-30 у своє задоволення в рейтинговому режимі. Аж до того моменту, коли опиздюєтесь. А ви це зробите рано чи пізно, тому кріпіться, витримки вам. А якщо ще й лагати буде, просто пиздець, як пукан буде розносити. Без 0,5 темного нефільтрованого діла не буде. Хоча варто визнати, от в що в що, а у візуал вони змогли. Заставка, невеликий ролик та графон заманять ще не одного власника більш-менш стандартної відюхи масового користування. Так, це також важливо. Не знаю чого, але коли портують мобільні ігри на ПК, Вони завжди жруть саме відеопам'ять. Місця на диску займають максимум 10 ГБ, проте відюху треба як для стандартних ММО. Однак з цього і випливає декілька проблем, оскільки гра портована, до речі, краще ніж емулятор для колди, її не оминули пов'язані з цим проблеми. Найголовніша – це керування персонажем. Воно хоч і казуальне, однак є моменти, коли помітно, що воно криве. Найбільше в око кидається прицілювання, перехід від третього до першого обличчя не проходить безболісно. По-перше, ви витрачаєте на це певний час. По-друге, цей процес з'їдає FPS. Сподіваюся, всім зрозуміло, чим це загрожує. Наступний косяк витікає з першого. Ви через раз нормально стріляєте від стегна. Розумієте, коли світлячок з'являється просто перед вами, то сенсу цілитись в більшості випадків просто немає. Ви всього лише зажимаєте і випилюєте чувака, який завтикав або, наприклад, хиляється чи відновлює броню. Як ви вже зрозуміли з коротенького відрізочка, позиціонування звуку тут повне лайно. Перший раз, коли мій персонаж захекався, мені здавалося, що хтось душить мене у вухо. Та ж сама ситуація з тим, коли ти чи хтось інший хиляється або відновлює броню. Оскільки знайти інших гравців чисто по звуку майже нереально, хіба що йти на звуки стрільби, через що в рейтинговий режим додали маркери. Раз на декілька хвилин проходить радар по всій карті, який підсвічує ящики та гравців. Ось такий от казуал. І з моменту першої підсвітки починається або полювання, або біготня по карті один від одного. Гравців в рейтингу, так і в звичайному режимі, який в основному використовують для виконання завдань, дуже мало. Я максимум нарахував 3-4 гравця, які активно воювали на карті. В переважній більшості на карті максимум 2 гравці, ви та ваш супротивник. Щоправда, коли граєте вдвох, то вам у спротив закинуть таку ж пачку. Через те, що гравців мало, розробники вирішили забити ігровий простір мобами. І тут вони, як на мене, перебрали. Якщо ж у тому таки Таркові на всю карту, навіть велику, в середньому пхали по 5 мобів, То тут, по-перше, їх в декілька разів більше, в кожній точці інтересу одночасно може перебувати до 5 штук. По-друге, гра їх спамить. От, наприклад, ти перебив бомжів на точці, трохи почекав чи відійшов, і от їх уже накидало декілька штук. Третій момент полягає у тому, що коли через свою непомірну кількість моби тупі як пробки, і цим досягається ефект мавпи з гранатою. Це коли абсолютно тупий моб з фуфловою зброєю, це правда не стосується босів, які виглядають як гравці, своїми рандомними діями наносить шкоди більше, ніж реальний гравець. Їх навіть спамлять, коли ви евакуюєтеся. Стандартна ситуація, коли за той час, поки ви добіжите до позиції іншого гравця, моби вже наполовину зламають ваш шолом і бронежилет, що явно не додасть вам сил у чесному куміте. Проте розробники примудрилися і цей момент виправдати тупою механікою для рейтингового режиму. Ваш рейтинг прокачується за анігіляцію гравців та мобів шляхом збору з них так званих карточок, які, до речі, можна знайти майже в кожному ящику. Тобто чисто теоретично якийсь чорт може підкараулити вас, завалити та забрати всі карти. Так, тут є можливість повернутися один раз за матч. Проте, по-перше, вона не безкоштовна, сумніваюся, що хтось буде брати повернення за мільйон. По-друге, вона не дає ніяких гарантій. Все залежить тільки від вас. Як на мене, краще було б зробити з рейтингового режиму арену. По суті, глобальний дезматч на одній карті, де вам би для рейтингу рахували ефективність по його завершенню. Бля, та до цього додумалися навіть у реінкарнації МММ. А звичайний режим залишити таким, яким він є, тільки випилити звідти кучу мобів, нормально закодити звук та збільшити кількість гравців. Оскільки те, що вони вам показують на картинці завантаження, це повна найобка. Була надія, що тут буде хоча б половина тих волин, які є в Таркові. На жаль, це не так. Зброї дуже і дуже мало. Настільки мало, що розробники, здається, вирішили під'їбати гравців та розмістили всю зброю на ролику в заставці. Все лайно до ваших ніг, пані та панове. Щоб ви розуміли, тут одних тільки варіацій калаша 4 штуки. З кастомізацією також не все чудово. Наскільки я пам'ятаю, в Таркові, щоб використовувати модулі, треба було їх вивчити в магазині і відповідно придбати. В Lost Light ситуація відрізняється. Модулі та волини не потрібно вивчати. Ваш доступ до них вираховується вашим загальним рівнем.
Більш-менш жити вже можна на 31-му, проте найкраще ви себе будете відчувати через 10 рівнів, коли вам стане доступна ультимативна імба, проти якої немає спасіння. Прикол цієї гри в тому, що тут імбою являються пушки, які стріляють набоями з можливістю пробою 6 класу броні. Нахера це зроблено, я взагалі не розумію. Щоб задроти, які можуть закупати такі набої у промислових масштабах, могли гнути всіх і вся, ну пиздець, шикарне рішення. Постає питання, який тоді сенс у броні 6 класу? Щоб ті, у кого немає імбових набоїв, мали ще менше шансів завалити задротів? Кулі, які пробивають 6 клас, логічні тільки для снайперок. Ну а тепер перейдемо до порад новоприбулим, перші з яких будуть досить очевидні. Найперше, після того як скачали гру, не заходьте одразу в укриття. Витратьте декілька секунд на вибір сервера з найменшою затримкою. Так у вас буде менше розсинхрону, краще буде зараховуватися дамаг, ну і моби та гравці не будуть телепортуватися, коли дивишся на них у приціл снайперської гвинтівки. Якщо ви вже створили аккаунт на непідходящому сервері, не біда. Рівень тут качається більш-менш швидко, якщо немає 25-го, то можна і новий створити. Максимально працюйте на два напрямки: це прокачка вашого укриття та виконання квестів. Особливо зверніть увагу на квести Бородатого. За його завдання для вас стають доступні для покупки броня, набої та деякі модулі. І повірте, якщо ви отримаєте ці плюшки, грати стане набагато легше. Пососямба від 2% вічних нагибаторів, звичайно, залишиться, проте проти середньостатистичного гравця куміте стане веселіше. Коли ви йдете на рейтинг в серйозній екіпі, бажано брати з собою дві плитки, щоб відновити шолом та щит після першого ж бою з гравцем. Цю пораду ви скоріш за все згадаєте тільки після того випадку, коли вас замочить звичайний моб біля точки евакуації. Я вас попередив. Невеличка порада, якщо лагає. Навіть коли ви поставили все на мінімум. У мене теж таке було. Тому намагайтеся максимально уникати боїв у лісі. Трава, дерева та кущі тут оптимізовані херово і жруть фепас. Наступна порада максимально стосується вашої поведінки на карті. Ви маєте засвоїти одну неприємну істину. Навіть незважаючи на те, що лутання та біганина займає у цій грі приблизно 70% вашого часу, розробники вирішили зробити всі кейси, які є у цій грі, на видному місці, яке прострілюється з усіх боків.
Я вам навіть передати не можу, скільки разів я опиздюлився на лутанні цих сраних ящиків. Лутаються вони теж по-конченому. Треба сидіти над ним 10 секунд, як курка на яйці, плюс чекати, поки прогрузиться сам лут. Далі в нас фінансова частина. Намагайтеся максимально запам'ятовувати лут, який був болем у дупі, в плані його пошуку, і намагайтеся віддавати йому максимальну перевагу, особливо якщо він не крафтиться, як той же гайковий ключ, або крафтиться дуже складно. Його можна особливо вигідно продати на чорному ринку, тільки не наглійте і ставте націнку мінімум в 2 рази, проте не дорожче, ніж в інших за цей товар. Так у вас будуть купляти ваше барахло максимально ефективно. Хочете ефективно качати рейтинг та фармити бабло? Берете ключ-карту від бункера на горі Акіяма та шуруєте на цю карту. Максимально бігаємо від реальних гравців та займаємося анігіляцією мобів. Якщо все ж таки прийшлось валитися, то у випадку перемоги можете чувака підняти. Його при цьому автоматом запише у ваш підрозділ. Бігати, до речі, краще з пістолетом у руках. Коли набили хоча б 200 очок, шуруєте у бункер та ставите там мітку на евакуацію. Ніхто без ключа до вас не зайде, і в бункері дропаються непогані волини та лут. Особисто я знайшов тут відеокарту. Снайпа корисна тільки для зносу якогось обморока, тому ставити на неї приціл максимум з подвійним наближенням. Для цієї ролі ідеально підійде саботеур, він і дропається як сміття, і глушник є вбудований. Користуйтеся, нагибайте. Тепер переходимо до висновків. Якщо так відверто, то це по суті черговий кривий порт. На слові «кривий» я прошу наголосити особливу увагу, оскільки той факт, що ця гра орієнтується на мобільні девайси, мене не дуже бентежить. Тут проблема в тому, що нормально грати неможливо. Наприклад, захотів я пограти з одним чуваком. Для кращої координації вирішив використати гарнітуру. Але ось яка проблема. В налаштуваннях навіть такого параметру, як голосовий зв'язок, немає. А це означає, що я не зможу використовувати мікрофон, як мінімум на ПК. Про криву стрільбу від стегна та лаги при прицілюванні я вже згадував. Однак один із найбільших бічів цієї гри – це набої до автоматичної та полуавтоматичної зброї, які пробивають максимальну броню, що просто її обезцінює. Грати чи ні, ну ви звичайно можете спробувати, вона то безкоштовна, та і pay to win тут немає. Проте я б радив грати у неї на планшеті, там вона розкриється найкраще, якщо ви звичайно потягнете. Однак навіть всі ці недоліки роблять цю гру краще за Тарков, або як мінімум конкурентно спроможною, банально тим фактом, що вона вийшла. На даній ноті у мене все.
Пишіть, що думаєте. До зустрічі!